Це був звичайний дощовий осінній ранок. Я прокинулася, приготувала сніданок чоловікові і дітям, а далі допомогла їм зібратися до школи і на роботу. У мене був вихідний, тож я заварила собі філіжанку улюбленої міцної кави, приготувала канапку. Люблю на сніданок тостовий хліб з авокадо, лососем та яйцем пашот. Під час своєї ранкової трапези я взяла до рук телефон і почала читати новини. Спочатку я переглянула актуальні новини про те, що відбувається в світі, прочитала кілька політичних новел. Далі, традиційно, я зайшла перевірити і свої соціальні мережі. І тут я мало не подавилася своєю канапкою. Перша ж публікація викликала у мене шок і недорозуміння. На фото була зображена моя кума, хрещена мама мого молодшого сина. Але пост був виставлений її чоловіком. Ми його називаємо кумом Юрою. Так ось, Юра написав, що їхнє сімейне життя вичерпало себе, і він взагалі був сліпий і дурний, коли обрав шлюб з Наталкою. Він дуже витончено та завуальовано облив її брудом, мовляв, дружина і мати з неї на слабеньку трієчку. Далі він написав, що вимагає від неї, щоб вона повернула йому майже 250 тисяч гривень. Найбільш дивно, що він опублікував усі подарунки, які робив їй за ці роки спільного життя, і навіть назвав точні ціни. Йшлося про те, за що вона повинна повернути йому кошти. Норкова шуба – 68 тисяч гривень, каблучка з діамантами – 34 тисячі, сережки – 57 тисяч, відпочинок в Домінікані – 52 тисячі, телефон – 29 тисяч. Його наглість навіть написала, що це далеко не весь перелік, і з часом він зможе його доповнити. Тоді я не стрималась і написала: «Юрію, а ти не хочеш повернути дружині автомобіль, на якому ти зараз їздиш, а не йдеш пішки по дощу і не мерзнеш одне місце?» Знаєте, після мого коментаря Юра одразу ж видалив свій пост. Але мене вже було не зупинити. Я почала до нього телефонувати, а він не відповідав на мої дзвінки. Тоді я пригадала, що в нього в багажник вже який місяць катається наш дитячий велосипед. Основне, що на ньому було нацарапано прізвище та ініціали мого молодшого сина. І знаєте, я зателефонувала до поліції і повідомила про те, що в мене прямо з-під будинку було викрадено велосипед, і назвала номери його автомобіля, який подарувала йому дружина. Хай тепер бавиться з поліцейськими.